Новини 27-го тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! У ці прекрасні березневі дні в коледжі проведений захід «Я і мій улюблений парк». Студенти та працівники коледжа працювали над тим, щоб наша природно-історична пам'ятка Хомутецький парк був ще красивішим та доглянутішим. На черговому зібранні органів студентського самоврядування на тему ТОП-10 питань про коледж працювали над стратегічним планом профорієнтаційної роботи. Голова сектору Вікторія Стрілець стала координатором з ініціативної групи з цього питання. 6 березня до коледжа завітали представники Полтавського державного аграрного університету. Студенти випускного курсу ознайомилися із продовженням навчання після закінчення нашого закладу освіти. Дізналися багато цікавого та нового про університет, який є один із найкращих в Україні. Вже традиційно стало в нашому коледжі допомагати Збройним силам України. Так, нещодавно в нас відбувся благодійний ярмарок, на якому студенти та працівники представили власноруч приготовлені смаколики. Кошти, зібрані на цьому заході, стануть підтримкою для наших захисників. Віримо в ЗСУ, донатимо на ЗСУ. У гуртожитку коледжа до Дня весни був проведений вечір відпочинку на тему «А жінка буває на весну схожа». Поезія, художні номери та весняний настрій зробили неперевершену атмосферу. 210 років тому народився поет, художник, мислитель, який став для нас ідеологом і пророком. Новий погляд на особистість нашого Тараса Григоровича дещо змінив стереотипи. Він дійсно сучасний, геніальний, актуальний на сьогодні. На сьогодні це все. На зв'язку.